Справимо на одну точку, точка-то точка, збирається і далі повертаємо. Тримаємо офіційну. Вставляємо, зафіксовано. Все, може Так. три секунди треба тримати, щоб його включити. Включилося, тут можна дивитися статус. Три секунди тримаємо, щоб виключити. Сьогодні розглядаємо новий дрон Autel Так, Розпаковуємо. Далі він тут знаходиться. Дрон, тут пульт і зарядка. Далее. до щелчка нам потрібно їх розкрити, лопастя. Кожен має човнути. Має Коли човнувся, встало на місце. У нас встановлені дві батарейки. Щоб їх дістати, треба нажати кнопку і витягуємо. у зворотньому напрямку засовуємо до щелчка. Щолкнуло, значить стало на місце. Дві батареї, щоб перевіряти рівень заряду, потрібно нажати. Так, тут бачите. Три палочки. Тут також три палочки. Цього має бути достатньо. Для того, щоб його запустити, маємо нажати на кнопку та тримати протягом трьох секунд. Почули звук, значить він запущений. Далі запускаємо контролер. Так само три секунди тримаємо і він запускається. Чекаємо. Бачимо, камера працює, тобто дрон майже готовий до запуску. Зараз... А, що знаходиться в коробці? У нас тут є контролер. Так. А, в... Тут знаходиться а, зарядка для пульта, Провід Type-C USB Type-C Type-C і тримач для самого пульта ну, на шию. Тут комплектація, що де знаходиться, що де лежить. Так. Далі в нас один пропелер, другий пропелер, два акумулятори, дві зарядки. Для двох зарядок одночасно, щоб можна було заряджати. Тобто відкриваємо, позаряджаємо. То зарядний блок. Це безпосередньо для батареї цього дрона. Так, Далі всередині маємо грушу для продування пилюки, далі захисні резиночки для самого дрона, далі спрей для самого пульта, додаткові стіки для пульта, кісточка, це шурупи для того, щоб фіксувати пропеллери та резинові гуми. Ось все складено обережно під, захис... під захисний кофор. Так, воно обережно закривається. Так. А, тут лежить камера що з тепловізором. Так, воно закривається. Там робимо монтаж камери. Тобто дістаємо, тут є ключ і бутон, тобто кнопка. Ось вона. Зараз будемо робити монтаж. Ви вимикаємо прилад перед тим як додаткову камеру встановлювати. Так. Там є мітка червона. Тобто до червоної мітки і повертаємо до щелчка. Клас почули, значить воно встановлено. Так, і Тепер у зворотньому напрямку, тримаємо 3 секунди до включення. Все, дрон включився. Відходимо на безпечну відстань. Бачимо камеру, дрон знайшов. Можна включати і виключати різні режими. Тобто вбудована термокамера, можна зручні для нас режими вмикати і вимикати. Також йде зум. Зум керується цією кнопкою. Детектором, який може виявляти оператора дронів. Тобто Ми летимо, маємо три різних екрани. На першому геопозиція, тобто де ми знаходимося, де ми літаємо, нормальна камера та термокамера. В залежності від пори доби, де ми літаємо. Далі нажимаємо виявлення, нажимаємо повторне виявлення. Так, і далі дрон тут е, шукає безпосередньо операторів дронів. Тут на двох камерах це відображається. І на, безпосередньо на самому радарі, Тобто радар крутиться навколо себе. Зараз включений е, режим виявлення. Так, Ось ми виявили, хтось літає поряд. Вибрали кого ми шукаємо, нажимаємо, нажимаємо старт і дрон починає безпосередньо шукати, де саме знаходиться наш пілот. Дуже зручно, тому що тут присутня українська мова. Бачимо оператора виявлено. Ось він знаходиться. Та літає. Тут починаємо злітати. показує кількість супутників, кількість е, зряду. Так, ми виходимо на висоту нам потрібно, ми знаходимося неподалік одного з дронів. І Зараз його будемо шукати. Тобто Ми нажали тут виявлення пілота так, і активуємо, ак активуємо е, цю функцію. Далі дивимось. Дрон шукає пілотів. Так, ось дрон, який ми шукаємо. Ось тут пілот. Він знаходиться. Шукаємо пілота, ось він знаходиться десь там, ось він десь там. Зараз... Визначаємо де він саме знаходиться. на цьому екрані летимо. Тут термокамера. Ми можемо так само записувати це все, що ми робимо. Тобто бачимо, тут є, з'явилася людина. Зона бачите, постійно зменшується. Також ми можемо виявивши ціль, ми можемо її зафіксувати і навколо неї, якщо потрібно нам, літати. Тобто стеження вибираємо. Вибираємо так, ціль, цільня. Там можемо рухатися навколо неї. Ось є пілот. Знайдено, який керує, керує тим дроном. Так само можна на теплокамері подивитися. А, мі мітрот. Тут. На теплокамері, так. Можемо білим. І тут ми бачимо так, швидкість такі. польоту. Такі. І, і дистанція на 600 метрів він Ті, знаходиться. Різними, різними кольорами. Зараз він знаходиться в траві. Камери. Тобто де саме тобто, знаходиться тобто, де саме не, як на мене, на то буде саме чорно-білий варіант. Чорко, От, і тут ми, ми бачимо, що він безпосередньо використовується. Це так, так. ну, І бачимо, можна заново, якщо треба знаходитися кіндрон або ще щось після тобто, ну, так ослуги. Дрон буде шукати. Можемо шук. збільшити покруту точність максимально. І шукає, де саме де знаходиться оператор. Також ми можемо подивитися безпосередньо координати, де знаходиться оператор, щоб його легше виявити. І він показує. Так, ось ми знайшли. Також дальність до цього оператора. Зараз будуть максимальні складні умови, ми будемо шукати оператора безпосередньо, він знаходиться десь за деревами, десь в лісі, в посадці. Реальні умови. Десь там, бачите, десь дерева. Ось ми його знайшли, скоріш за все. Нажали розпізнавання. Вийшов і ми, well. його, ми його знайшли. Іван Наткан. Тобто ми виявили безпосередньо, де, де саме йде сочка точністю до 10 метрів оператора дронів. Тобто Ми знаємо, предполагаємо, що він десь там і щоб його десь можна було знайти. Тобто і дрон виконує безпосередньо пошук, де він саме знаходиться. додому І бачимо, що ми знаходимося тут і користуємося цим пультом. Тобто Можна виявляти як ворожий дрон, так і свій дрон безпосередньо. Ну, і Бачимо до речі, транспортні засоби. Тобто, іскусний інтелект розпізнає цілі тобто, і Показує безпосередньо їхні координати, де знаходиться кожна людина, де знаходиться кожна машина. Ну і можна ці дані продавати або в телефонному режимі, або відео, або навіть на інший пульт дублювати. Здійснюється посадка. і кнопки вона активується. Ось ми політали, дивимось на заряд батареї. Було три палочки, стала одна палочка. Тобто цього достатньо для того, щоб зробити політ 20-25 хвилин.